За даними соціологів, через війну понад дев'яносто відсотків українців мали хоча б один із симптомів тривожного розладу, а п'ятдесят сім відсотків перебувають у зоні ризику розвитку ментальних порушень. Тим часом тридцять один відсоток громадян не вважають свій стан достатнім для того, щоб звернутися до фахівця. Для вирішення цієї проблеми Олена Зеленська ініціювала всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». Більше про неї розкажемо у сюжеті.
За ініціативи першої леді Олени Зеленської започаткована всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Вона має створити систему сервісів і послуг для підтримки українців у складні часи повномасштабної війни. Згідно з програмою, відтепер не лише психіатри та психотерапевти зможуть допомагати у відновленні ментального здоров'я, а й сімейні лікарі.
Наші сімейні лікарі пройшли навчання по програмі mhGAP, яка навчала нас, як правильно, я також цю програ-, ці курси пройшла, як правильно працювати з людьми. Там є певний алгоритм дії, по якому ми бачимо, як нам потрібно діяти з людиною, там покроково, які людина говорить скарги і що ми маємо робити в тих чи в інших ситуаціях. В Миколаївській області пройшло навчання сімсот вісімдесят чотири людини, медичні працівники, це лікарі і медсестри.
Однак це ще не остаточна цифра, адже передбачається, що всі сімейні лікарі мають пройти даний курс. Він триває п'ять днів. Після цього кожен медпрацівник має виконати практичні завдання та отримати сертифікат про проходження курсу.
Як це буде виглядати в майбутньому? Пацієнт, коли буде приходити до сімейного лікаря, лікар буде йому надавати первинну допомогу, консультацію і, і далі вже встановлювати маршрут пацієнта. Якщо пацієнт потребує подальшої спеціалізованої допомоги, то він буде перенаправлятися до психологів або, ну, в психі-, в психіатричну лікарню. Ну, це не психіатрична лікарня, а центр надання допомоги.
На Миколаївщині програма «Ти як?» запрацювала з п'ятого липня. Тоді координатори провели аналіз потреб населення за допомогою анкетування отримувачів послуг та їх надавачів.
Для чого це було потрібно? Для того, щоб зробити картування послуг. Тобто в нас далі стоїть завдання зробити умовно карту, і щоб ми бачили, де по, по Миколаївській області, по всім районам, організаціям, структурам, де надається послуга, а де її дефіцит цієї послуги. І відповідно, де буде не вистачати, тоді туди ми будемо перенаправляти благодійні організації, волонтерські організації, створювати там, щоб люди могли отримувати психологічну підтримку і допомогу.
Координаторка програми у Миколаївській області розповідає, ментальне здоров'я є надзвичайно важливим, адже без нього не буде і фізичного здоров'я. Тому наголошує, не варто нехтувати зверненням за психологічною допомогою, адже в такі часи вона є необхідною. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».